Впродовж вересня сили оборони повернули під контроль України тисячі квадратних кілометрів території на Харківщині. Від російських окупантів звільнено майже всю область. З перших днів участь в операції брали і підрозділи прикордонників. Завданням частини бійців Державної прикордонної служби України була аеророзвідка та коригування вогню української артилерії, що було вкрай важливо на початковому етапі контрнаступу. Ексклюзивні кадри з розбитих позицій російських окупантів далі.
Ми знаходимося зараз на першій лінії оборони противника. Тут їх позиції, вони здебільшого це бліндажі. Тут недалеко знаходиться власне місце, звідки ми залітали. Ми підходили до них, ну, максимально близько, аби дістати усі лінії оборони. У моменти, коли зливалася інформація про наш можливий наступ, вони діставали звідси А Г С, міномети, кулемети і намагалися відпрацьовувати посадку, у якій вже знаходилися ми.
Діяли наші сили дуже злагоджено, відрізали всі вузли, вузли доріг, тобто брали більше в кільця, в кільця сили, основні скупчення противників, відрізали їм доріг, е, снабження, і у них просто виникала паніка. Вони бросали все і бігли, щоб не, не, не попасти в полон. На цивільних машинах, на мопедах, на велосипедах.